Обережно, двері зачиняються.
Be careful, the door is closing.
Наступна станція Чорнобильська атомна електростанція.
Next station, Chernobyl Nuclear Power Plant.
Станція Чорнобильська атомна електростанція.
Station, Chernobyl Nuclear Power Plant.
Обережно, двері зачиняються.
Be careful, the door is closing.
Наступна станція Янівська. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу.
Next station, Yanivska. Please prepare for
Станція Янівська. Вихід до залізничного вокзалу. Виходячи з вагону, не залишайте своїх речей.
Station, Yanivska. Exit to the railway station. When leaving the car, do not leave your belongings.
Обережно, двері зачиняються.
Be careful, the door is closing.
Наступна станція проспект Леніна.
Next station, Prospect Lenina.
Станція проспект Леніна.
Station, Prospect Lenina.
Обережно, двері зачиняються.
Be careful, the door is closing.
Наступна станція Спортивна.
Next station, Sportivna.
Станція Спортивна.
Station, Sportivna.
Обережно, двері зачиняються.
Be careful, the door is closing.
Наступна станція проспект Будівників.
Next station, Budivniki Avenue.
Кінцева станція проспект Будівників. Дякуємо, що скористалися Чорнобильським метрополітеном. Поїзд далі не йде. Будь ласка, не залишайте своїх речей та вийдіть із вагонів, бережіть себе.
End station, Budivniki Avenue. Thank you for using the Chernobyl subway. The train does not go any further. Please do not leave your things, and get out of the cars. Take care.
Обережно, двері зачиняються.
Be careful, the door is closing.
Наступна станція Спортивна.
Next station, Sportivna.
Станція Спортивна.
Station, Sportivna.
Обережно, двері зачиняються.
Be careful, the door is closing.
Наступна станція проспект Леніна.
Next station, Prospect Lenina.
Станція проспект Леніна.
Station, Prospect Lenina.
Обережно, двері зачиняються.
Be careful, the door is closing.
Наступна станція Янівська. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу.
Next station, Yanivska. Please prepare for the exit in advance.
Станція Янівська. Вихід до залізничного вокзалу, виходячи з вагону, не залишайте своїх речей.
Station, Yanivska. Exit to the railway station. When leaving the car, do not leave your belongings.
Обережно, двері зачиняються.
Be careful, the door is closing.
Наступна станція Чорнобильська атомна електростанція.
Next station, Chernobyl Nuclear Power Plant.
Станція Чорнобильська атомна електростанція.
Station, Chernobyl Nuclear Power Plant.
Обережно, двері зачиняються.
Be careful, the door is closing.
Наступна станція третя черга Чорнобильської атомної електростанції. Кінцева.
The next station, the third stage of the Chernobyl Nuclear Power Plant. Final.
Кінцева станція, третя черга Чорнобильської атомної електростанції. Дякуємо, що скористалися Чорнобильським метрополітеном, поїзд далі не їде. Будь ласка, не залишайте свої речей та вийдіть із вагонів, бережіть себе.
Final station, the third stage of the Chernobyl ЧНПП. Thank you for using the Chernobyl subway. The train is no longer going. Please don't leave your things and get out of the cars. Take care.